Доброго дня, друкармія. Літо на вулиці, майже літо, птахи співають. А в нас тут розпаковка від вас. Дякую за чудові подарунки, за якість. Декількома партіями все це йшло. Невеличкий огляд зроблю на те, що отримали. Гранати різних типів, різних виробників. М67, ДМ50. Та що я вам розповідаю, ви все про все це знаєте. Чудова якість і для навчання, і для навчально-імітаційні макети, навіть ті, які звичайні макети не навчальні, їх можна легко переробити в навчально-імітаційні. Якість пластика чудова. Ви мотивуєте на те, щоб і ми підключалися до роботи своїх рідних уже запріг долучитися до друкармії напряму як печатників. Ось чудова якість. Дякую. До речі, один із нових макетів навчально-імітаційних вже готуємо під роботу. Поки що вона ще не споряджена звуковим датчиком, точніше зумером, але це зовсім зовсім скоро. Тобто все те, що я замовляв, все отримали. І ПМН 2, ПМН 4, МЛ 8, ОЗМ 72 окреме дякую, тому що якість чудова і для навчання просто-просто-просто ідеально. Противотанкові міни, ПТМ 1, ПТМ 3 нокаут. Це безпосередньо для саперів. Чудові кейси для різних хороших ніштяків, скиди. Не в самій кращій якості, але і я таки просив. Спеціально для навчання. Особливо сподобалась оця ось бімба. Ось ця ось бімба. Тобто можна її використовувати для того, щоб передавати поганим руським квиток в життя для хороших руських. Особливо з отаким ось перехідником. Ну, хто в курсі, той в курсі. То ще раз дякую. Ви супер. Без вас було б дуже тяжко. Підтримуйте, підтримуйте, долучайтеся. Слава Україні! Все буде Україна!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!